Тому що війна, вона, як і будь-яка криза, це період можливостей. І одну з них дуже вдало для себе реалізував головний психіатр Збройних сил України, якому тепер після останнього стресу, цілком ймовірно, теж знадобиться психолог або навіть і психіатр. Він, як виявляється, став за цей час доларовим мільйонером за час повномасштабної війни. Отже, він схопив, прости господи, Бога за бороду. Вчора Служба безпеки України повідомила йому про затримання. Ім'я Служби безпеки не назвала, але головний психіатр України, це Збройних сил України, це Олег Друзь. З дві тисячі двадцять другого року він, як заступник головни центр-, голови Центральної військово-лікарської комісії, вирішував, чи придатні військовики, військовослужбовці до служби, чи не придатні вони до служби. І він навирішував, наприймав цих рішень на дві квартири в Києві, на одну квартиру в Одесі, приватний будинок, земельні ділянки в Обухівському районі, а це, на секундочку, ого-го-го, чотири нові автівки Б М В і якесь там е, інше додаткове майно. Правда, оформлено все було, звісно, не на нього. Сам він гол як сокол. Все оформлено на дружину і все оформлено на дітей. Крім того, у нього, у цього психіатра, знайшли готівку. Під час обшуку буквально е, готівку, яку знайшли, застелили весь килим, застелили усю підлогу в його квартирі. Там було сто п'ятдесят дві тисячі доларів, тільки уявіть собі, і тридцять чотири тисячі євро. От ви колись е, бачили такі, таку кількість грошей, чи тримали ви таку кількість грошей одночасно у руках? сто п'ятдесят дві тисячі доларів разом тридцять чотири тисячі євро. От стільки. Майже, це скільки? Ну, фактично двісті тисяч доларів. Чи тримали ви стільки? Це двадцять пачок по десять тисяч доларів. От ви можете уявити? двадцять пачок по десять тисяч доларів в нього лежало вдома. І варто згадати ж не тільки про нього, таких талантів, які змогли реалізуватися під час війни. О, греблю гати. Талановита очільниця Хмельницького МСЕКу Тетяна Крупа або Крупа, я не знаю вже навіть, як правильно її називати, в трикімнатній квартирі якої тільки готівкою, тільки готівкою знайшли шість мільйонів доларів. Головний психіатр Зе Се У – це взагалі жебрак в порівнянні з нею. Ще в неї знайшли брендові прикраси, знайшли брендові речі, коштовності. Ну, речі то таке вже, шість мільйонів доларів. Матір Божа, Цариця Небесна, все це лежало готівкою. Поліція розповіла, що гроші були навіть у вбиральні, в туалет вона їх заникала. Під унітаз вона їх ховала, в пакети загортала. Ще у власності родини тридцять об'єктів нерухомості в Україні. Подивіться на цю жінку. Скромна, мила жінка.